Друзі, мене скамить X-рекордер. Тупа камера, тупий X-рекордер. В мене вийшов, вилетів світ. В мене чомусь вже три другий раз вийшов, викинуло стріма. Якого фіга? Уе, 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 уе. Набридли. Сма? Що? Па? А, ось того. Та йду. За що лише знову? За що? Це я не хочу дивитися, як це тупе гівно забрало від мене зброю. І тепер знову збирати ці тупі три серця. Це все із-за цього тупої ка- А, кстати, перестало лагати. Хоча б щось. Це все із-за цієї тупої камери. Це все із-за неї. Це все із-за тупої камери, із-за тупої бабки, із-за тупого екс-рекордера. А, в мене, друзі, траур. Боже, ти як завжди. Навіть ти вже бісиш. Ну як ти можеш не бісити, якщо ти нічого не робиш? Я в соло сам вбив п'ять цих тупих гівнюків маленьких. Вбив дев'яносто дев'ять малень- маленьких чорнилих засранців. Виграв Бенді. Бився з камерою на ножках. А ти нічого не зробив. Чому особливо, коли я приходжу на цей рівень, в мене лагає? Гівнюки тупі. Добре, добре, все, все, давайте. Серця збереглися? Так. Щасливий, щасливий, я не Васьок. Щасливий. Збереглися серце хоча б. Я йду на пролом. Якщо буде Бенді, все одно я його поб'ю. Якщо буде камера, я його поб'ю. Іде. Бос. Бос K F C. На, попробуй. Попробуй, а що, далі не можеш піти? А давай, попробуй з чорнила вилізти. Попробуй, ти хто такий?
Гівно тупе. Я його. Заказуйте камеру, я її зараз розіб'ю. Я угрожаю, друзі. Ну, камеру я не так боюсь чомусь, як Бенді. Тому що на цього різко прийшло ходити туди-сюди. Як ти мене бачиш? Як ти мене бачиш? Давай, вийди! Вийди, чорнила! Вийди, ти такий ду... Давай, вийди, ти у нас такий крутий, давай, хто? Давай, зараз пограємо у боксерів. Я виграв всіх, тому що я крутий, я не Васьок, а ти тупа камера на ножках. А, там перекрито. Він далі за мною біжить. Це не, це не це створення якесь. Це не живий організм. Це звичайна камера на ножках. А як я ви. А як мені тепер попасти вниз? А, поняв, поняв. Боря, ходімо, роби щось. Ну тоді сиди, боїшся. Я спеціально залишу тобі двері відчинені, тому що ти нічого не можеш, лише кататися в лифті. А дивись, що я можу. Дивись. Я подумав, що звідси вилізе доросий чорнильний гівнюк. Я маю виграти. Я маю вже на цю на цей стрім прийти четверту главу або третю. А, це третя. Я маю прийти цю бійку з камерою. Тому що в мене нема стільки нервів. Я просто йду на пролом. Буде вбивати все одно. Спроби безкінечні. Головне, щоб ікс-рекордер не підвів. Камера валяється. В туалет? Іде.
А не йде. А йде. Та йде чи не йде? Я просто сховаюся в туалет на всякий. А все одно, що я боюся. Я, я не Васьок, я пережив Другу світову війну. Війну грибів. Ні, я пережив війну грибів. Я пережив війну грибів, я тепер можу всіх розбити. Блін. Якщо ти підеш. Як ти мене побачив? Ти сліпий! Блін. Біжу в туалет. Цей гівнюк мене там не дістане. Давайте я дрифчу. Я дурю. Дурю тупу камеру. Вожу її кругами. Це, друзі, челендж. Вожу камеру кругами. Блін, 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 я зараз помру, помру, помру. Та це ти тупий. Знайшов. Сиди. Хм. У нього, напевно, мозку. Мо- мозку теж немає. Ну все, я посидів. В цієї камери немає ні мозг, ні мозку, нічого. Ні мозку, ні очей, нічого. Вона держиться на нічому. Я зайду за угол. Він особливо має йти ось сюди, тому що я, напевно, його маню своєю красою. Я пережив Другу світову війну грибів. Давай, спробуй. Скоріше. Та блін! Ні. Це не чесно. Тупе лагання! Напевно, на цьому закінчується мій стрім. Вибачайте, все ж я не прийшов камеру, а мені потрібно йти, йти вже. Ну, вибачайте за, за стрім, за те, що поділився на пару частин. З вами був я не Васьок, всім пока.